Ми, ми у війні, е, ну, десь, е, ну, хотілося б, щоб, е, як е, багато хто каже, що до Різдва там, чи до Нового року, е, але до якого, до чийого Нового року? То що є, умовно, християнський Новий рік, перше січня, да, а є китайський Новий рік. І якщо у нас включається Сі Цзіньпін, то може до китайського Нового року. Е, по- По-любому, що зараз, м, ще раз, рівень планування, в тому числі в Путіна, е, пов'язаний там з кліматичними факторами. Тобто зараз Путін зайшов у зимову кампанію і воюють до вій- до весни. В березні Путіну потрібно знову викликати все, зробити великий там у себе там якийсь курултай, велику нараду, де йому Набіуліна скаже: "Денег нет, но вы держитесь". Мішустін приблизно теж скаже, що у, е, у Росії абсолютно немає ресурсів на продовження війни цілий рік, і, можливо, скажуть, що все, ми схлопнемося, е, тому замирюватися е, швидко-швидко, там це лютий.